І так, всім привіт! Сьогодні вже шостий день відкриття святкового календарю. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, і тут у нас день премії, день танкового премію, один жетон з подарками 50 тисяч кредитів, 2D-стиль. Отакі от подарунки. Бачите, чарівна іграшка. Також не забувайте ресурси на корабліку збирати. І не забувайте задивитися дропси. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал.